Справа не в дорогах, які ми вибираємо, а в тому, що всередині нас змушує обирати свій шлях.
Власне кажучи, на моє рішення стати військовим особливо вплинув, звичайно, мій дідусь, який е, пройшов всю війну е, до Праги, там закінчив воювати. І він виховував мене в такому спартанському стилі, от, е, з самого дитинства. І, звичайно, коли настав час, е, я беззаперечно вибрав своє майбутнє як військовий, вступив до Суворовського училища, ну а потім вже, звичайно, це призвело до офіцерської служби.
Віце-адмірал Ільїн Юрій Іванович народився двадцять першого серпня тисяча дев'ятсот шістдесят другого року в місті Рогачов Гомельської області Білоруської Радянської Соціалістичної Республіки. У тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році після закінчення Мінського Суворовського військового училища успішно склав вступні іспити до Одеського вищого артилерійського командного училища імені Фрунзе. Він мріяв стати морським піхотинцем.
Це рішення було прийнято вже під час навчання в училищі. На другому курсі я написав рапорт з проханням зарахувати мене до морської піхоти, але на, на, на ці роки це було, це було нелегко, скажімо так. Були певні вимоги, певні стандарти до офіцерів морської піхоти, як і е, з фізичної підготовки, звичайно, ну а також і з підготовки по всім іншим видам. Тобто пріоритет надавався тільки тим, хто закінчив з відмінними результатами. Тобто було нелегко, але все ж таки мені вдалося, щоб моя мрія була імплементована, скажімо так.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році Юрій Ільїн здійснив свою юнацьку мрію – став морським піхотинцем. Проходив службу в окремій бригаді морської піхоти Чорноморського флоту на посадах командира взводу та командира батареї. А вже з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого обіймав посаду офіцера управління берегових військ Чорноморського флоту. З тисяча дев'ятсот дев'яносто третього до тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року проходив службу в штабі командування Військово-морських сил Збройних сил України. А з серпня дев'яносто восьмого до грудня дві тисячі третього року командував першою окремою бригадою морської піхоти Військово-морських сил Збройних сил України.
Чорні берети, просолені тільняшки, а в очах романтика морів. Командири браві віддають накази, виконання чітко є у козаків, онуки козацьких степів. Ми діти військового флоту, надійно захищаєм свій народ, для нас ніяких не існує перешкод. Морська піхота, морська піхота, для неї не існує перешкод. Тільки пролунає всім наказ до бою, ми завжди готові бити ворогів. Хай ворожа сила на собі відчує, як морська піхота розірве ворогів, онуки козацьких степів. Ми діти військового флоту, надійно захищаєм свій народ, для нас ніяких не існує перешкод. Морська піхота, морська піхота, для неї не існує перешкод.
Служба в морській піхоті, вона пов'язана, звичайно, з перебуванням на кораблях, з далекими походами. Тобто я, звичайно, знайомий з корабельною службою, з корабельними розкладами і далекі походи, звичайно, і навчання, в тому числі і міжнародні. Це все офіцерська служба.
Службове проходження блискучого морського піхотинця Юрія Ільїна з грудня дві тисячі третього по червень дві тисячі п'ятого продовжилось на посадах заступника начальника та начальника управління оборонного планування штабу командування Військово-морських сил Збройних сил України. Багаторазова участь у міжнародних миротворчих навчаннях, виконання миротворчих місій дали поштовх зійти на ще одну сходинку офіцерської служби. З червня дві тисячі п'ятого по серпень дві тисячі восьмого року Юрій Ільїн був військовим представником групи офіцерів у міжнародних штабах і місіях в Сполучених Штатах Америки. Після знайомства з організацією військової служби передових країн світу з серпня дві тисячі восьмого року по липень дві тисячі дванадцятого Юрій Ільїн обіймав посади першого заступника начальника штабу та начальника штабу першого заступника командувача Військово-морських сил Збройних сил України. У дві тисячі десятому році закінчив факультет підготовки фахівців оперативно-стратегічного рівня Національного університету оборони України. За сумлінну та бездоганну службу нагороджений багатьма медалями та відзнаками Міністерства оборони України.
У вас сьогодні два свята, так? Да? <laughs> Я вас щиро вітаю, Президента України. Дозвольте вам вручити ці, ці квіти вам.
Служу українському народу.
двадцять сьомого липня дві тисячі дванадцятого року Президент України, Верховний Головнокомандувач Збройних сил України Віктор Янукович своїм указом призначив віце-адмірала Ільїна Юрія Івановича на посаду командувача Військово-морських сил Збройних сил України.
На сьогоднішній день я хочу сказати, що я оцінюю стан справ на флоті, у військово-морських силах, всіх родах сил військово-морських сил, як стабільний. Зроблені певні кроки, щоб зупинити негативну тенденцію, яка б призвела до катастрофічних наслідків. На даний час ми можемо констатувати, що обстановка контрольована. А враховуючи те, яку увагу приділяє зараз керівництво країни і керівництво Міністерства оборони до військово-морських сил, є певні надії, вони підтверджуються ресурсами, що стан обретає ознаки покращення, як в технічній готовності, як в підготовці сил, перш за все, в цьому році ми акцентували увагу на підготовку льотного складу, так і в соціальних аспектах люди вже, наскільки я знаю, проїхав по всіх гарнізонах, спілкувався, люди вже повірили в те, що військово-морські сили потрібні державі, що керівництво небайдуже відноситься до флоту. Тобто перспективи, я думаю, є. Перш за все, найголовнішим вважаю те, що саме військовослужбовці зараз повірили в них, загорілися в очі, і вони вже бажають робити флот сучасним, готовим і ефективним.
Ще одним досягненням вітчизняного військового флоту можна безумовно назвати і успішне проходження першого етапу ходових випробувань підводного човна «Запоріжжя», який у липні поточного року здійснив занурення на перископну глибину. Планується, що до кінця дві тисячі дванадцятого року українську субмарину буде прийнято до бойового складу військово-морських сил. Щодо майбутнього вітчизняного флоту, віце-адмірал Юрій Ільїн поділився найближчими планами та перспективами.
Я нещодавно був на суднобудівних заводах, на судоремонтних заводах, об'їхав Миколаїв, Керч, Феодосію. От. Звичайно, був на Чорноморському суднобудівному заводі, де будується наш корвет Володимир Великий. Будівництво корвету йде згідно графіку, ресурсно забезпечено. Тобто є у нас Впевненість в тому, що флот отримає цей корабель у встановлений час. Президент, міністр оборони тримаються на особистому контролі, тому відчувається ця увага, звичайно, в тому числі і в ресурсному забезпеченні. Крім того, ми в цьому році будемо закладувати на інших заводах катерний флот, відновлювати його. Починаємо з будівництва артилерійських катерів, які будуть закладені в найближчий час. Рішення по цьому вже прийнято. Дуже великий ресурс виділений на відновлення технічної готовності в цьому році в п'ять разів більш, ніж в минулому році. І причому ми змінили стратегію, ми намагаємося зараз ремонтувати кораблі комплексно, тобто від, включаючи всі бойові частини, не підтримуючи ремонти, а ставимо для того, щоб після ремонту отримати бойову одиницю, для того, щоб комплексно застосовувати цей корабель вже і під час підготовки, і під час участі в операціях. Морські авіації ми поставили на ремонт два літальних апарати. Ми в, до кінця року, сподіваємось, вони будуть введені в стрій. Решта ведуть підтримуючі технічне обслуговування і ремонти. Отримали модернізовану після капітального ремонту бронетехніку до морської піхоти. Тобто процес іде. І служити в такій обстановці комфортно, коли ти бачиш, що є розуміння і є підтримка. Це дуже важливо для любого керівника.
Блискуча кар'єра, стрімкий офіцерський злет було б важко пройти без підтримки та розуміння сім'ї і родини. Адже рідні люди завжди радіють всім нашим успіхам і щиро намагаються допомогти у важкі хвилини.
Як кожен, напевно, офіцер, який з дитинства обрав цю професію, можу сказати, що, звичайно, основний тягар, звичайно, на плечах родини, дружини, дітей. Тільки підтримка близьких, вона, ну, дає результат. Якщо у офіцера вдома в родині все гаразд, то і служити йому легко. Я за, за успіх своєї служби, звичайно, Хочу подякувати, перш за все, своїм близьким, своїй дружині, своїй доньці, от, які допомагали мені постійно, підставляли плече і як то, надійно, да, надійно за, захищали тил. Без цього б, напевно, не було б мене зараз як адмірала командувача.
Поняття дружби знайоме кожному ще з дитинства. Ми дуже легко користуємося ним спочатку і набагато обережніше ставимося до нього у дорослому житті. Для кожного з нас існує своє розуміння дружби.
Друзі, звичайно, допомагають. Друзі, друзі є друзі, звичайно, до них звертаєшся, але я, для мене друг – це та людина, якому ні я, ні він нічого не, не винний. Коли відносини, відносини між тобою і твоїм другом є тільки дружба. У мене є друзі. І їх небагато, але вони є.
Вагому роль у житті кожного керівника відіграє поняття колективізму, адже набагато приємніше працювати з людьми, які мають спільну мету і рішуче йдуть до її втілення в життя.
Колектив, яким я зараз керую, він великий, звичайно. І е, я ні з, ні з боку з якогось прийшов на посаду командувача, а е, з цього колективу. Тобто, звичайно, цей колектив, і я вдячний цьому колективу за ту роботу і, це, і розуміння моєї, моєї стратегії, моєго розуміння управління, що таке, що таке управління, моєго бачення майбутнього флоту. Вони підтримали мене на шляху до командувача військово-морських сил. Я, звичайно, за, за це також дуже вдячний колективу і командування військово-морських сил, і всім військовослужбовцям військово-морських сил за величезну підтримку і розуміння.
Віце-адмірал Ільїн Юрій Іванович народився двадцять першого серпня тисяча дев'ятсот шістдесят другого року. Зараз йому п'ятдесят років.
Що таке п'ятдесят? п'ятдесят – це, напевно, коли із е, людини з певним досвідом ти маєш можливість е, розкритися, і якщо у тебе є така можливість, е, цей досвід віддати людям. От, напевно, так.
Справа не в дорогах, які ми вибираємо, а в тому, що всередині нас змушує обирати свій шлях.